104-й день в Канаді, 25.09.23. І сьогодні понеділок, сьогодні перший день тижня, перший робочий день. Але зачеплю вечір вчорашній. Вчора в мене телефон видав критичну помилку. Я вже думав, може, якийсь спам чи хакери, вірус. Ні, перезагрузив, та реально критична помилка, щось там він перезавис. Я знав, що його вже треба обнулити, почистити. Я його чистив мануально, чисто сам там залазив, повидаляв кеш, непотрібні файли. Але вчора він мені видав такий сюрприз. І все, прийшлося обновляти. Деякі файли мені вдалося зберегти, там деякі документи, переписку смс-ками. Я записав з телефона прямо на флешку. Обновив його, ну, стер все повністю, повернув назад деякі файли, не всі, номера телефонів не всі збереглись. Але це не страшно. Нові мається на увазі, ті, що я в Канаді вже записував. Телефон вже працює нормально. Телефон працює навіть краще, ніж працював. Я вже тепер не маю ні одного українського додатка, ніякого кеша звітам. Все чистенько. Все чистенько. У мене було вільно плюс-мінус 5-10 гігабайт. Зараз 100. Скільки всякого сміття звідтам вилетіло. І відео, і рекорди, багато-багато чого. Телефон зараз працює добре. Дальше, дальше, дальше. Робота. Ну що, зранку я сьогодні встав по будильнику. Ледве проснувся, зібрався, поснідав, зробив кави, кинув ложечку цукру і пішов на роботу. На роботі я з кавою погуляв по технічних приміщеннях, Румба пішов в Tower B, я Tower A. Походили, походили, покружляли, скоренько все зробили. Було кілька замовлень, ми там щось поремонтували. А якось вони умудрились, напевно, відкрили духовку і включили жар, і опалили край дерева. Ну, ми там поправили дверки, прибили плінтуси, поправили трубу в шафці, лахи вони в основному навішують, а це ж все тримається на гіпсокартоні, і воно падає. Зробили то. Зробили то і пішли малювати. Помалювали ми сьогодні три кімнати. Ох, сьогодні нам попалась.
Ой, такого я не бачив давним-давно. Є у нас китайська така родина, чоловік, дружина, дочка і маленький син. Так стіна була така покоцана, що можна було сказати, що така декоративна штукатурка. Я не знаю, чим він коцав, такі от малесенькі виямки всюди, всюди, кути побивані, ролети вони були зірвали, ми їм колись ремонтували ролети, то що я розказував. Плінтуса всі, оці рушникосушарки, тримач для рушника, вішалка для рушника, для туалетного паперу, все позривано. Жесть. Просто жесть. Я зразу румбу послав малювати. Вони самі підшпаклювали, але дуже погано. Та тут треба всю хату перешпакльовувати. <laughs> Що там шпаклювати? Румба пішов малювати, а я все ремонтував. Поремонтував все, що треба. В деяких місцях неможливо вже було на те саме місце прикрутити на таку рушнику-сушарку, наприклад, то я її в друге місце прикрутив, там зашпаклював, заробив. Ужас! От, і поробили ми все. Поробили згрубша. Я кажу, треба ще буде раз туди зайти і кинути оком, чи воно хоч нормально виглядає, бо ужасно. Навіть плінтуса прийшлось малювати. Покоцані, побиті. Ужас. Пішли ми після того ще дві, помалювали ще дві квартири. Пішли поїли, до речі, вже на цей поверх, де я поприбирав, там вже нема поганого запаху, вже нормально. Посиділи, поїли, я для румби там поставив крісло таке м'яке, подібне на ось це, моя lazy boy. О, я сьогодні замаханий. З тренажерного залу прийшов і так нормально собі там напрягся. І от вирішив на цьому диванчику зняти. Поставив для румби там крісло, а в нас, ми як заходимо на той поверх, заходимо в ту кімнату, зразу світло автоматично включається, датчик руху. І румба заснув, і світло виключилось. І він не замітив, що світло виключилось. <laughs> А я тихенько по столі гупнув і тихо сижу. Румба проснувся, я бачу, шарить по цей, він не розуміє, що сталося, де він є. <laughs> Ой, знайшов телефон, включив ліхтарик, вже побачив мене, заспокоївся. Ну, насміявся з нього. І що, пішли ми там ще щось доробили, було якесь замовлення. І я кажу шефу, їдемо в COSTKO. Він в COSTKO мав поїхати купити батарейки, пакети для сміття. Ой, ще щось там хотів купити. Щось ми ще набрали. А, лампочки на заміну. І ми взяли ось таке от. Я собі взяв. Я побачив, що він п'є, і я теж захотів таке. Молоко, коротше. Протеїн. Тут багато протеїну. Це молоко з карамеллю. Він шоколадне пив. Ну це карамельне просто суперове. Тут 303, 325 грам. Маленька пачечка.
І я взяв собі цілу упаковку. Тут, о, отака от упаковка величезна, тут 18 таких пляшечок. І вона просто досить нормально виходить в COSTKO. 46,50 я дав за 18 пляшок, це десь по 4 долара виходить за штучку. Я вже дві сьогодні випив таких. Румба в мене випросив одну. Зразу Румба, як щось бачить, о, да, я теж таке хочу, ну на, на. Я, до речі, Румбі сьогодні замовив гальмівні колодки замінити в машині. То він мені дав готівку і так дав більше. Я замовив, я заплатив 32, він мені дав 35. І це, от, це молочко я буду додавати до ось цього. Я вже пробував вдома, тому я от випив, я купив перед тренажерним залом. Тут такі от пластівці. Теж 13 грам протеїну, тут 30 грам протеїну. Так що виходить таке от спортивне харчування. Плюс я на роботу ще беру протеїновий батончик. <laughs> Я тут весь на протеїні, а вдома яйця їм. Ой, так що таке от. Взяв собі оце, воно дуже смачне з цими пластівцями. Я думав перше гріти, але потім передумав, вдома попробував з холодним. Просто аж вуха закручується, така смакота. Карамельне молоко. Ну, таке з присмаком кави. Ну, бо карамель. За додатки забув додати. Всі додатки ж видалились. І я от хвилювався на рахунок цих додатків, що я проходжу кожен день. І один із них, Reward, він не відновився, аккаунт не зберігається, його треба вручну десь зберігати на якомусь окремому носії. Незручно, незручно, зато зберігся в мене оцей музикальний він. Музикальний Lingua Clip. Lingua Clip, по-моєму, називається. І я його вчора пройшов. Добавився мені день, там в мене більше днів, десь 100, вже 120 днів десь в ньому. Трошки більше, ніж відео, бо я почав швидше. А оцей Reward в мене було ще в Німеччині 70 чи 80 вже днів. Я прилетів в Канаду, і в мене чомусь вони впали до 12. Не обнулились, не, нічого, а писало 12, я вже продовжував з 12. Так що в мене тут теж було десь 100, 120, але нічого. Він мені не дуже подобався, він же мені надоїв. І там просто зубриш слова, ну не дуже приємно. Спочатку воно так зайшло. І я повернувся до Lingualeo. У мене є підписка на Lingualeo. І буду знову проходити два, але буду Lingualeo і оцей музикальний мій.
Додаток. Далі по списку. Спортзал. Ми приїхали з COSTKO, приїхали рівно в 5 і десь за 5 п'ята. За 5 п'ята я якраз побачив Румбу. Румба мене ще питався, як там вікно зробити. Румба тепер почав мене питатись все. Роман, поможи, Роман, підскажи. Перше він каже, все, все, я зроблю. А тепер ні, навпаки. Привіз з хати вікно, а Роман, підскажи, як я маю то зробити. А воно просто має бортики, і їх треба обрізати рівно. Кажу, то просто ножовкою обрізати. А він ще знайшов реноватор, класна машинка така, нею обрізав. Хвалився мені класно, я його похвалив, молодець. Поки ми їздили в COSTKO, він собі то зробив. От. І він поїхав додому, а я пішов переодівся і пішов в спортзал. Дуже гарно позаймався я сьогодні. Ой, красота. У нас там саме більше вага, на гантелі пише 50. 50 ЛБ, я так розумію, тож не 50 кілограм. Треба перевести, скільки то кілограм, то я вже пуловер вправо таку от за голову брати, то беру оцю 50 кілограм, 50 ЛБ. Ой, ужас з тими їхніми вагами. Та й багато чого зробив. Біцепс, трицепс, все повністю. Я маю свою програму. Я не люблю сидіти. Я не люблю сидіти, і в мене підхід складається з 4 вправ, наприклад. З трьох. Ну, в основному з трьох. На різні групи м'яз. Поки віддихають одні, я займаюся другими. Наприклад, якщо я роблю біцепс, то я можу після того робити трицепс. Або розводку, груди. Багато чого, які не пов'язані. Можна присідати. Вот. І, коротше, в мене таких 3 заходи. 3 заходи на гантелі там на одній лавці, 3 заходи на другій і 3 заходи на третій. І після того, ну, в мене 9 фактично вправ різних. 3 підходи до кожної і приблизно, ну, до 10 разів. Якщо я роблю більше 10 разів, значить треба більшу вагу. Отак. Добре, коли робиш 5-8 разів. О, щось я розігнався зі спортзалом, не всі, може, ходять. Але після того я ще пішов на бігову доріжечку, гарно пробігся, сподобалось. От в мене руки задубіли дві. Я просто затерпли руки, треба подивитися в інтернеті, що за прикол. Ну, після гантель, звісно, що я от ті всі гантелі, штанги піднімав. І після того зразу на бігову доріжку, і серйозна нагрузка, але руки просто аж затерпли. <laughs> Старію. Сьогодні мені жінка в ліфті, я їй допомагав вазонок занести. Вона дуже приємна жінка, живе в нас наверху і паркується біля мене, в неї Порше синє. І вазонок віз. Каже, ви такий молодий, питалися, що там я з України, кажу, такий молодий, каже, 25 років. Кажу, 35, 25 <laughs> років. Ой.
Розсмішила мене. Так, після спортзалу я поїхав додому. І смачно повечеряв. О, смачно повечеряв. Завтра я покажу, що я беру на роботу. Завтра я в спортзал не йду, кашки цієї не буду брати. Скину в Телеграм потім. Обов'язково зроблю фотки, скину в Телеграм. Тут я їм більше, ніж на роботі. І тут я собі і піднос, і навколо підноса, і купа соусів. Сьогодні взяв макарони, посипав м'яском, посипав сиром. Все підігрів, посмажив два яйця гарно, щоб жовток був сирий. Кинув зверху в прикуску цибуля, перчик зелений, помідорчики чері. Соусів взяв. Який ж то в мене такий соус? У мене є три банки, і я його їм. Не барбекю, але теж червоний такий. От. Томатну пасту взяв, не томатну, то соус такий теж, заправка до макаронів, плюс гірчиця, ну, хліб тостерний, все як має бути. Смачно повечеряв. І все, і отак розслабився. Блін, як мені добре, розслабився. Хочу пити, але вже лень вставати. І я отак десь просидів на цьому, ну, в телефоні, ясно, що сидів. І це. Нічого не робив. Нічого не робив, відпочив собі. Потім полазив по хаті, подивився, що до чого, знімаю відео і це. Зараз проходжу англійську в ліжку, напевно, що і йду спати. Вже десь 10 година доходить, так що вже треба йти.